Робимо сік
За селом у полі люди бульбу рили, жуків матюками крили.
з яблук, моркви і гарбуза.
Жуків матюками, і вже тут не видно тих жуків роками.
Натуральний домашній сочок.
Так ішов я
Саме краще, ті магазинні, то я то не признаю.
з Марусю.
Люблю все натуральне.
Оксана,
Натуральні соки. Зараз давимо гарбуз на сік.
Отака.
Надусили з гарбуза, моркви і яблук. Тепер будемо пробувати, правда? То прямо насолода. То не зрівнятися з магазинним соком. Прямо смакота. Робити сік на зиму, його потрібно прокип'ятити. Зараз кип'ятимо, тоді в банки і будемо закручувати. Сік готовий.